Слава Ісусу Христу! Вітаю, браття і сестри! Сьогодні 8 березня і хочу привітати наших жінок. От. Якби православна церква на це дивиться трошки якби не так, але перетакувати не будемо. Хай Бог благословля вас, дає здоров'я мамам, доцям нашим, сестрам, щоб дійсно дождались своїх близьких, щоб дійсно вас любили і кохали кожен день, не разу там на 8 березня, а любили і кохали кожен день. Це бажання церкви, бажання всіх священників, всіх віруючих, щоб ми допомагали нашим жінкам кожен день, показували свою доброту, любов до наших ближніх. От. Ну, не будемо говорити, що хто це придумав, це свято, але вітаю вас, хай Бог всіх обільно благословить. І сьогодні продовжуємо читати Слово Боже. Сьогодні читаємо другий розділ першого послання святого апостола Петра. І з першого вірша. Отже, відклавши всяку злобу, і всяке лукавство, і лицемірство, і заздрість, і всяке лихослів'я, як новонароджені немовлята, полюбіть чисте словесне молоко, щоб від нього вирости вам на спасіння. Перший, другий вірш. Ну, я в проповідях часто говорив цю неділю, говорив про дитину новонароджену, яка зростає Духом Святим, і вона п'є молоко. І от апостол Петро нам говорить, що треба робити. Відклавши всяку злобу, і всяке лукавство, і лицемірство, і заздрість, і всяке лихослів'я, ну, все, весь негатив нам треба відкинути.
Полюбіть чисте словесне молоко. Ну от ми читаємо з вами, браття і сестри, чисте словесне молоко. Новий заповіт – це молоко для новонароджених дітей, ну, християн, які покаялися, які тільки народились. Можливо, не читали новий заповіт. Це як молоко. І потім, коли дитинка маленька п'є молоко, вона виростає. Да? Такі карапузики стають потім, вони в 3 рочки, в 4 там отроки, які бігають з пістолетиками, з автоматиками. І вони ще й не вміють матюкатися. Але в нас війна, то, мабуть, ще соску смокче, а вже матюкається. Розумієте? Війна. От. І полюбіть чисте словесне молоко, щоб від нього вирости вам на спасіння. От, духовно вирости. Бо ми вже фізично виросли з вами, і багато хто вивчає Слово Боже, росте духовно. І от він, апостол Петро, говорить, що нам треба зробити? Відкинуть, ще напомню, всяку злобу і всяке лукавство. Ну, злоба бува в кожної людини в характері, і я вже говорив, що треба смирятися і просити Бога, щоб убрав всяку злобу. Лукавство – це від лукавого, знаєте, щоб ми людям показували одне лице, а внутрі в нас друге. Лукавство, тобто людина двохлічна або хоче зробити другий погане, та улибається там, лукава людина. Заздрість, тобто, щоб ми не заздрили ближньому. Можливо, в нього лучше виходить Біблію читати, можливо, в нього все лучше виходить, щоб ми не заздрили, розумієте? А просили: Боже, дай мені, або дай тому ще більше, а мені хорошо дай, розумієте? Лицемірство. Лицемірство, якби, ну, похоже, що на лукавство, да? Що ми улибаємося, ну, а внутрі в нас злоба. І всяке лихослів'я, матюки. Бо чому? Бо за матюками стоять імена бесов. Як новонароджені немовлята, полюбіть чисте словесне молоко, щоб від нього вирости вам на спасіння. Тому що сатана може дитинку вбити. І ми знаємо, коли Ісус родився, перше, що сказав йому ангел в духі, Йосипу: тікайте, бери немовля і тікай в Єгипет. Він буде захищати. Тобто він, немовля, ми як немовлята, які покаялись, які ходять тільки в церкву, які щось хочуть узнати від Бога, щоб їх не вкрав сатана, вовк, да, ще на нього кажуть, вовк, треба пити молоко. І від цього вирости нам на спасіння. Тобто приблизитися до спасіння, щоб коли ми виростемо духовно, вже ніхто не міг нас звернути з цього шляху до спасіння. От такі слова красиві, слава Богу. Браття і сестри, от те, що я все время торочив, знайшов. Де ж про молоко написано? Знайшов, слава Богу. І третій. Ага. Бо ви пізнали, що благий Господь. Ну, благий, прощає нам. Прощав. Благий, Він прощав всі наші гріхи. І так само, як ми дитяток наших рощимо, ми ж їх не вбиваємо за те, за те, за це. Що б вони не робили, да? Ми їх нянчимо, купаємо, міняємо памперси, там, ну, що тільки вони нам не творять, да? Але ми їх не вбиваємо. Так само і Бог благий. Просто фізично подивитися на нас і на наших дітей, так само Бог дивиться на нас, як на дітей духовних. Третій і четвертий вірш. <clears throat> Приступаючи до нього, каменя живого. Пам'ятаємо, да, що Ісус був каменем, в псалмах написано, що якого відкинули будівничі. Людьми відкинутого, а Богом обраного, коштовного. І самі, мов живе каміння, будуйте з себе дім духовний. Розумієте, да? <clears throat> Нас <clears throat> в храмі 20, 30, 40 чоловік, і ми будуємо храм духовний. І от через що на читання слова в мене саме більше наголосів, щоб ми вчили, щоб ми читали, щоб воно нам відкривалось. І ми будемо будувати храм духовний. Кожен з нас камінь такий, в якому живе Христос. Богом обраного, коштовного, і самі, мов живе каміння, будуйте себе дім духовний, святе священство, щоб приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. П'ятий вірш. От, третій, четвертий, п'ятий вірш.
Тобто, щоб ми були камнями живими, але ж до камнів треба нам ще напитися молока, да? Духовного попить. Можливо, кому півроку, можливо, кому рік, кому і 10 десятків років не хвата, йому треба пити молоко. Але Бог же ж дає нам час, да, на цій землі прожити 70, по крепості 80 років. Тобто Ісус камінь коштовний, щоб приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Ну, духовні жертви – це молитви, славословлення Бога, прославлення Бога, там пости, ось зараз пости йдуть, ну, жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Бо Бог, я вже говорив, і Слово каже, що ми Його знаходимо через Ісуса. Бог Отець знаходиться через Ісуса. Без Ісуса ми з Ним не познайомимося. І Бог Отець приємні жертви наші через Ісуса Христа. Ми Його славимо. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Да? Красиве слово. Шостий вірш. Бо сказано в Писанні: ось я кладу в Сионі камінь наріжний, обраний, дорогоцінний, і віруючий в нього не осоромиться. Розумієте, ми віримо в Ісуса Христа. І ви вже це знаєте, і, ну, вся наша віра в Ісуса Христа. І ми не осоромимося. Отже, сьомий вірш, Він для вас, віруючих, коштовність, а для невіруючих камінь, який відкинули будівничі, але який став наріжним каменем, каменем спотикання і каменем спокуси. Розумієте, да? Тобі ж для нас, віруючих, коштовність. Це сама більша золото, срібло, діаманти, що б не говорили. Якщо в нас в серці Ісус, якщо ми прийняли в своє життя Ісус, це багатство неймовірне, тому що Він все відкриває нам на цій землі, для нашого життя, все, радість. Перше для людини, що треба? Радість. А радість приходить в щастя. Да? Все, машини, землі, там, квартири, одежу. Але сама більша радість, що це дає Господь. Розумієте? Що ми розуміємо, що цю коштовність дав Господь.
Який відкинули будівничі, але який став наружним каменем, каменем спотикання і каменем спокуси. Восьмий вірш. Об який вони спотикаються, не підкоряючись слову, на що вони призначені були. От, ми повірили Слову, повірили через Дух Святий, прийняли Христа, і це наше багатство. А для них камінь спотикання. Що вам той Ісус зробив? Що це за слова «Слава Ісусу»? Що це там ще щось? Камінь спотикання. Але нам за них треба молитися, розумієте, смисл нашого життя, щоб якомога більше наших родичів спаслось, за родичів молитися, за ближніх. От такі речі. Круг такий, знаєте, самий перший круг – це наші рідні. 12 чоловік до 20. Другий круг – це наші ближні, там, однокласники, на роботі ми працюємо, там ще десь до 30 чоловік. І далі там вся Україна, розумієте? І от нам за ці всіх людей треба молитися, особливо за ближніх, щоб наші ближні покаялись, прийняли Його, цей камінь, і вже не спотикались, а славили Його. Ну, а ми будемо славити за те, що вони покаялись. Дев'ятий стих, ну, восьмий стих, об який вони спотикаються, не підкоряючись слову, на що вони й призначені були. Ну, слово, ви вже знаєте, це Бог. Ми той раз розібрали, що Бог слово. От. Ну, та ми й знали. Я вірю, що ви всі знали, що Бог слово, да? Дев'ятий вірш. А ви рід обраний, царственне священство, народ святий. Чуєте? Бог Петро каже про нас. Тобто люди, які в храмі ходять, які прийняли Христа, вважають себе християнами. Не тільки я священик, чуєте? А ви рід обраний, бо я обраний. А ви, хто ходить в храм, у кого камінь – це коштовний Ісус, царственне священство, народ святий, люди відновлення, поставлені для того, щоб сповіщати чесноти того, хто покликав вас.
10 вірш. Із темряви у чудове своє світло. Колись не народ, а нині народ Божий. Колись не помилувані, а нині помилувані. От таке саме красиве слово. 9 і 10 вірш. Його можна так напечатати і десь у храмі таку іконку зробити. Ну, красиву, красиву. І словами написати. А ви рід обраний, царственне священство, народ святий, люди відновлення, поставлені для того, щоб сповіщати чесноти того, ну, чесноти Ісуса, того, хто покликав вас із темряви. Ну, бо ми покликані з темряви. Я погибав, я був у темряві. От, слава Богу, моя сестра Люба покаялась. От, літом Бог її зцілив. От, відкрився, вона, можливо, мене слухає. От, і вона ходить в церкву, слава Бога, слухає проповіді. Ну, міняє своє життя, я радий. Для того, щоб сповіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви у чудове своє світло. Колись не народ, а нині народ Божий. Розумієте? Це велике, ну, якщо ми народ Божий, хто проти нас? Якщо Бог за нас, хто проти нас? Розумієте? Чудове своє світло. Колись не народ, а нині народ Божий. Колись не помилувані, а нині помилувані. Бо Бог нас простив, Він помилував і дав покаяння, бо ми народ обраний. З 1 по 10 вірш ми прочитали. Дякуємо Тобі, Господи, за це слово, за апостола Петра, Боже, дійсно, благослови кожного з нас це слово, Боже, дійсно, щоб воно було посіяне в душі, в дух наш, Боже, дійсно, і дали плод в 10, в 30, 60 і 100 крат. Благослови, Боже, кожного з нас. Прослався, Боже, через наш народ. Ти його вже простив, Ти його обрав, Боже, дійсно, Тобі вся слава належить, тільки Тобі, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. І також, Боже, просимо, благослови нашу армію, благослови дійсно, дай мудрості їм, Боже, вооружи їх, Боже, всім зброю, яку Ти приготував, Боже. І також дай нашим ворогам такий страх, щоб вони тікали кидали все, Боже, благослови. Ісус, прослався, Боже, через наше військо, через нашу Україну і дійсно через це слово, яке, можливо, когось спасе, можливо, комусь відкриється, Боже, дійсно прослався. Тобі вся слава належить Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Благословінь вам, сестри наші. Ну, а браття хай люблять вас. Амінь.